Дивіться, були змагання в парку і хтось зламав вербу, дерево. Просто гойдався на гіляці, навіщо, не знаю. І відповідно зламав, ось злам свіжий, покалічили дерево. Але у нас залишились гіляки. Я зараз вам покажу, зараз іде сухорух, як можна зробити свисток. Свисток з верби, оскільки це вже дерево травмоване, ну, щоб не пропадало, можна дітям зробити радість. Нам потрібна гіляка, десь по діаметру такої буде достатньо. Спочатку потрібна ось гілячка. От, і потрібно буде нам зробити форму. Спочатку зарізаємо ось тут. Під кутом зробимо зріз для початку. Так, зріз зробили, тепер потрібен другий етап. Отут, зараз, секунду. Ось тут зрізаємо, щоб була площина. Ось, бачите, тут зрізали. Різати потрібно акуратно, щоб ножом гострим, щоб не було зазубрин. Тому що ми зараз будемо знімати кору і робити резонатор всередині. Ось такий народний музикальний інструмент зараз вийде. Знову ж таки, під час сокоруху. Зараз я ось тут зроблю заріз в корі, для того, щоб повітря виходило з резонатора. Ось. Глибоко зарізати не потрібно, приблизно ось бачите, яка глибина зарізано. І близько не потрібно зарізати е, до цього місця скосу, інакше тут може кора лопнути, коли будемо знімати. Тепер потрібно зробити е, десь отут розріз, щоб е, зняти кору по колу. Ось бачите, тут зробив я розріз коловий. Тепер треба постукати по корі. Ось таким методом просто берете і б'єте, ну, отак, ну, сильніше по, по корі, щоб вона відшарувалася від деревини і потім її зняти. Ось, бачите, трішки побив її навіть ножиком. І тепер потрібно прокрутити, тобто міцно стискаємо максимально ось так кулаком. І е, оце місце, де не побили, тримаємо, а тут прокручуємо, і воно має знятися. Тільки прокручуємо акуратно, щоб у цій ділянці не лопла кора. Дивіться, трішки постукав. І тепер кора просто, бачите, знімається. Вона просто знімається. Але ж це можна зробити тільки ось, коли завершується сокорух. Ой, трішки лопнула. Ну, тому що одною рукою знімав. Але думаю, зараз свисток у нас вийде. Так, і тепер потрібно тут зробити резонатор. Робити швидко, поки дерево ще вологе. Тому що як засохне, то вже е, свистіти не буде. Потрібно ловити цей момент.
Ось, дивіться, зроблена камера резонатора. І тепер передостанній акорд. Отут трішки зрізати деревини, щоб повітря задувалося. Тобто повітря буде сюди заходити, тут закручуватись і через верх виходити. Ось я спеціально не дорізав, показати вам, що знімаю. От тут зовсім трішки потрібно зняти. Зовсім трішки кори. Зараз я зріжу, просто щоб ви розуміли, щоб повітря щілина сюди зайшла, закрутилася в резонаторі і вискочила. Ну і все, тепер потрібно, ось бачите, зрізана. І сюди потрібно одягнути кору, і воно буде свистіти. Дивіться, ну ось у вас камера, ось сюди задувається повітря, звідти виходить такий собі простий, елементарний музичний інструмент, український, народний. Можете користуватись, ну, діти будуть радіти, бігати, свистіти. Свистіти буде, буде доти, доки не сохнеться. Ось, ну тут трішки тріщина, зараз протестуємо. Якщо тріщини не буде, то е, має свистіти гарно. Ой, ну, не свистить, тому що тут, бачите, я е, одною рукою знімав і трішки порвав. От, тому погратися з резонатором, величиною, щоб е, повітря ніде не виходило. Отут можна більше-менше поробити, і вийде у вас звуковий інструмент буде грати. Так, збільшив просто отвір ось тут, бачите, більше зрізав і вже працює. Дай, будь ласка, цю свистульку. От, а ось вже діти бавляться. Ось це, бачите, тут цілісна, ця повністю робоча. Це гарно працює. Ну, трішки інша нота, інша тональність. Тут резонатор трішки інший всередині. Бачите, і так ви дітлахам можете наробити забавок або купити дитині ножика. І хай вирізає сам. Ось бачите, це в нормальному робочому стані. Якщо погано грає, просто потрібно слини, слиною змочити, щоб прилягала краще кора до дерева. Бо знову ж таки висохне, то працювати не буде. Ну, от такі дитячі народні забавки. Колись інтернетів не було, тато мене навчив ось такі свистульки робити. Користуйтесь, вчіть дітей робити музикальні інструменти, вчитися ансузу, тому що люди можуть догратися, що це скоро будемо <laughs> іграшки знову самі собі робити. Ось так.